Це відео потрапило до тебе абсолютно не випадково. Це означає, що ти зробив свій перший крок на шляху до реалізації власних бажань. Мене звати Маріанна Славова, я українка, одеситка, багатодітна мама і партнер міжнародної компанії inCruises, з якою сьогодні тебе буду знайомити. Це відео я записую для того, щоб розказати тобі про абсолютно нові можливості, завдяки яким ти можеш відкрити для себе світ, повний яскравих подорожей, величезних грошей і самореалізації. Тож компанія inCruises – перша найширша за асортиментом платформа по самостійному бронюванню вашого відпочинку, що розвивається вже дев'ять років у всіх країнах світу та на сімнадцяти мовах світу і працює за реферальним посиланням та надає кожному своєму мандрівнику, кожному своєму члену клубу неймовірні вигоди. Компанія була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році двома американцями. Вся інформація щодо легальності компанії є у вільному доступі на нашому сайті, яку ви можете перевірити завдяки безкоштовній реєстрації за реферальним посиланням людини, яка надала вам це відео. Компанія inCruises об'єднала в собі три бізнес-моделі, які мають найбільший попит серед людей, які цінують свої гроші, цінують свій час і цінують свою енергію. Тож перша бізнес-модель – це база для самостійного бронювання вашого відпочинку, типу Booking, Airbnb, Skyscanner, Aviasales і багато інших. Друга бізнес-модель – це підписання на платформу для того, щоб отримувати найвигідніші пропозиції. І третя – просування платформи завдяки реферальним посиланням. Сьогодні я буду знайомити вас з оновленим та вдосконаленим членством компанії inCruises членством три нуль, яке розширило та оновило продуктову лінійку, свої тарифні плани задля того, щоб можливості користування нашою платформою були доступні і цікаві абсолютно різним соціальним статусам. Тож до вашої уваги три тарифні плани – Стартер, Класік та Преміум. Чим відрізняються один від одного ці тарифні плани і які вигоди надають саме вам? План «Стартер» – це трамплін для амбіційних людей, для людей, які мають бажання подорожувати. Це ваша особиста скарбничка на ваші мандрівки.
Щоб стати членом пакету «Стартер», вам необхідно зареєструватися по реферальній ссылці партнера inCruises, хто прислав вам це відео, і зробити першу чергову активацію і перше ваше накопичення в розмірі п'ятдесят доларів. Ваші п'ятдесят доларів конвертуються в п'ятдесят бонусних балів і одразу відобразяться в вашому аккаунті inCruises. При цьому ви також від компанії отримуєте в подарунок п'ятдесят бонусних балів і таким чином на вашій карті вже сто бонусних балів. Всі бонусні бали дорівнюють доларам США. Починаючи з другого місяця, ви робите свої щомісячні накопичення на свої подорожі в п'ятдесят доларів, які конвертуються щоразу в п'ятдесят бонусних балів і накоплюються на вашій карті в inCruises.
Наприклад, ви знайшли круїз на нашому сайті вартістю тисяча триста доларів на двох. Інкрузес дає можливість накопити половину вартості круїзу, щоб полегшити вам життя і дати вам вашу максимальну знижку від вже оптових цін в нашій базі від постачальників напряму. Ви отримуєте найсмачніші, найвигідніші ціни в світі, ніж будь-де на інших ресурсах в світі. Таким чином, ви накопичували собі по п'ятдесят доларів кожен місяць протягом, наприклад, дванадцяти місяців. Накопичувати ви можете скільки хочете, місяць, два, три. Це залежить від ваших бажань, коли ви хочете їхати і що бронювати. Ви накопили в аккаунті інкрузес шістсот п'ятдесят бонусних балів і захотіли забронювати круїз. Тобто виходить, що круїз коштує тисячу триста, п'ятдесят відсотків – це шістсот п'ятдесят доларів. Якраз ви берете з картки інкрузес ці шістсот п'ятдесят бонусних балів і списуєте. І доплата в момент бронювання складає ще п'ятдесят відсотків круїза. Тобто шістсот п'ятдесят доларів ви доплачуєте в момент бронювання з будь-якої банківської картки світу. Хочу сказати, що цей пакет, він чудовий для старту, якщо у людини немає можливості перейти на пакети Classic і Premium, де накопичення можна робити трохи вище. Але пакет Стартер завжди має можливість переходу на Classic через чотири місяці без активації. Тобто, якщо ви протягом чотирьох місяців були активним членом, місячно накопичували собі по п'ятдесят доларів, то ви можете перейти на пакет Classic без активації.
Але якщо ви хочете мати більш смачніші умови, більші вигоди на ваші подорожі, ви в будь-який момент часу можете зробити апгрейд в пакет Classic або пакет Premium. Що таке пакет Classic? Тарифний план, яким користувались всі мандрівники інкрузес з попередніх дев'яти років.
Щоб стати членом пакету Classic, вам необхідно зареєструватися за реферальною ссылкою партнера інкрузес, хто прислав вам це відео, і зробити своє першочергове накопичення в двісті доларів, яке поступає на вашу накопичувальну картку в вашому аккаунті інкрузес як триста п'ятдесят бонусних балів. При цьому з трьохсот п'ятдесяти сто доларів – це активація, сто доларів – це ваше місячне накопичення для себе, яке подвоюється в двісті бонусних балів, і п'ятдесят доларів – це подарунок від компанії. Починаючи з другого місяця, ви вже накопичуєте собі щомісяця по сто доларів, які кожного разу подвоюються в двісті бонусних балів, якщо ви це робите протягом п'яти днів з моменту виставлення рахунку. Наприклад, ви накопичували три місяці по сто доларів, вони у вас щоразу подвоювалися у двісті, і ви маєте таким чином шістсот, і захотіли забронювати круїз вартістю тисяча двісті доларів на двох людей. Щоб його забронювати, п'ятдесят відсотків стоїмості круїзу ви оплачуєте бонусними балами картки інкрузес, тобто списуєте з неї шістсот бонусних балів. Пам'ятайте, що особисто ваших тут триста з власних коштів. І п'ятдесят відсотків доплачуєте з банківської картки в момент бронювання шістсот доларів.
Виходить, що круїз вам обійшовся не тисяча двісті доларів, а дев'ятсот. Економія триста доларів.
Тарифний план преміум – це план для вибагливих та досвідчених мандрівників. А це план для мандрівників, які хочуть від своїх подорожей взяти максимум, які не хочуть мати жодних кордонів, хочуть користуватися виключно преміальними круїзними лініями та мати найбільші вигоди.
Щоб стати членом пакету преміум, перше накопичення робиться в розмірі п'ятсот доларів, яке поступає на вашу картку в аккаунті інкрузес як вісімсот бонусних балів. З цих вісімсот двісті п'ятдесят доларів – це активація, двісті п'ятдесят доларів – це ваше накопичення для себе, яке подвоюється в двісті бонусних балів, і п'ятдесят – це подарунок від компанії. Починаючи з другого місяця, ви накопичуєте собі щомісяця по двісті п'ятдесят доларів, а отримуєте кожного разу по п'ятсот бонусних балів на вашу картку інкрузес. Припустимо, ви протягом трьох місяців були активним членом. За три місяці ваші особисті накопичені кошти – це тисяча доларів. При цьому отримали на картку в аккаунті інкрузес ви тисяча вісімсот бонусних балів. Ви захотіли забронювати круїз, наприклад, вартістю три тисячі шістсот доларів. Це може бути каюта з балконом на чотири людини, може з напитками, тому що в нас різні є варіанти круїзів. І за правилами компанії п'ятдесят відсотків від вартості круїза ви оплачуєте з картки інкрузес бонусними балами. Це тисяча вісімсот бонусних балів ви списуєте. При цьому пам'ятаєте, що з них тисяча доларів – ваші власні гроші, які ви накопичували за три місяці. Другу половину круїзу ще п'ятдесят відсотків ви доплачуєте в момент бронювання, тобто тисяча вісімсот доларів з банківської картки. Виходить, що круїз коштує три тисячі шістсот доларів, а вам він обійшовся лише в дві тисячі вісімсот доларів. Тобто ви зекономили вісімсот доларів і відправилися в круїз через три місяці. Таким чином, на пакеті преміум ви можете швидше накопити на свої круїзи, швидше відправлятися в свої круїзи. І, звичайно, по приїзду у вас ще будуть залишатися бонусні бали на ваші наступні круїзи. Пакет преміум дуже зручний.
А також ви можете підвищити рівень своїх вигод до п'ятдесяти відсотків і навіть до ста відсотків знижки завдяки партнерству.
Отримай безоплатне членство. Поділися підпискою з п'ятьма друзями та отримуй щомісяця двісті бонусних балів на свої мандрівки як винагороди від компанії на тарифному плані Classic та п'ятдесят бонусних балів на тарифному плані Starter.
В цьому разі ви не накопичуєте самі собі на свої тревел-рахунки. Компанія сама присилає вам бонусні бали щомісяця на ваші подорожі з родиною. А це круто!
дві тисячі двадцять четвертий рік, і у нас більше двадцяти однієї тисячі пропозицій круїзного відпочинку, більше ста п'ятдесяти тисяч пропозицій готельного, курортного та резортного відпочинку і більше трьохсот тисяч пропозицій екскурсіонного відпочинку. Тож компанія зростає з неймовірною швидкістю, і ви можете бути вже сьогодні її частиною. З inCruises ви можете мандрувати і мати свої власні вигоди, і ви можете вибудовувати свій власний туристичний бізнес. При цьому не являючись турагентом, не потрібно продавати окремі якісь круїзи чи готелі іншим людям. Бізнес цей можна паралельно при бажанні поєднувати з будь-якою діяльністю, як це роблять люди по всьому світу. А хтось робить це для себе з часом і основним напрямком, віддаючи перевагу дійсно свободному образу життя, де ти не прив'язаний до конкретного міста, або твій бізнес працює навіть тоді, коли ти відпочиваєш, незалежно в якій країні знаходишся, і цей бізнес у тебе в комп'ютері, ноутбуці чи в телефоні може мандрувати з тобою в кармані, в кишені по всьому світу. І де немає меж в доходах у валюті, і де дійсно люди відкривають для себе світ насправді великих грошей, але не за гарні очі, а за своє партнерство та роботу. Детальніше стосовно роботи партнерів та компенсаційного плану стосовно зарплат, лідерських бонусів та пасивного доходу запитуйте у людини, яка поділилася з вами цим відео.
Подивіться нашу таблицю рангів та щомісячних бонусів. На лідерських рангах від маркетинг-директора і вище ви отримуєте п'ять видів доходів: лідерський бонус, пасивний дохід та інші. Плюс без будь-яких доплат в момент будь-яких бронювань круїзів ви списуєте сто відсотків бонусними балами, які додатково нараховує вам щомісяця сама компанія на ваш тревел-рахунок. А це від двох тисяч чотириста до шести тисяч доларів кожного року на ваші подорожі за рахунок компанії з родиною. Інкрузес – це позитивні, відкриті люди, навчання від найкращих лідерів, постійний розвиток особистості. Завжди з радістю зустрічаємось з нашими партнерами в різних куточках світу на міжнародних глобальних форумах. Я рекомендую вже сьогодні взяти реферальне посилання у людини, яка надіслала вам це відео, зареєструватися безкоштовно на нашій платформі, ознайомитися з документами легальності, ознайомитися з пропозиціями, активувати свою платформу, активувати свій власний тревел-рахунок і почати подорожувати з нашою компанією.